«Тату, а що ти робив? А де ти був? А чому ти не пішов воювати?» Бо ну, історія вона буде так написана, що ми маємо виграти це. І ті, хто долучився до боротьби, вони будуть героями. А ті, хто втікав, вони будуть зрадниками. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна на сході нашої держави, я ще був тоді юнаком, я тоді ще навчався. Працював на заводі, е, робив морозиво. В той момент я вже долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Через те, що в нас було багато людей, які загинули в молодому віці, було таке правило, що забрали людей, яким було на той момент двадцять три роки. Тобто, коли мені виповнилося двадцять три роки, я поїхав на фронт. Це була Мар'їнка. З двадцять першого року, з травня, ми вже ну, розуміли, що війна от-от почнеться. Нам прийшло чітке розпорядження від нашого керівництва готувати кадри свої, готувати ресурси і максимально змобілізувати своє членство, щоб воно було готове, щоб всі були максимально боєздатні і висунутися по тих місцях, які нам були визначені для цього. І плюс підготувати місця для проживання сімей наших побратимів, які були під загрозою того, що вони будуть в окупації. двадцять четвертого числа колоною проривалися не через загородження ворогів, а через шість-вісім колон машин, які рухалися з Києва. Деякі люди нам пускали вікна і казали: «Ребята, ми з вами, ми вас підтримуємо». І ми казали: ну ви щось не в ту сторону їдете, щоб нас підтримувати. Люди, напевно, собі не до кінця віддають розуміння, як воно це відбувається, з ким ми воюємо. Першочергово вони <laughs> мають відкрити карту і побачити країну, проти якої ми ведемо бойові дії. Те, що ми втрималися під Києвом, те, що ми відбили частину Харківської території, це тільки через над, над, над зусилля всіх, хто зараз залучений в цей процес. Ми дійшли до якоїсь такої стадії, коли ні ми не можемо активно наступати, ні ворог не має тої критичної маси озброєння, щоб проломити наш фронт. Ми бачимо, що Росія активно почала штурмувати наші позиції, не, не рахуючись з втратами. На нашій лінії фронту, саме мого батальйону, це останні два тижні було ну, дуже жарко. Ми положили величезну кількість ворога. Вони штурмували, ми їх перебили, вони знов збирають це м'ясо і знов штурмують.
Громадяни мають розуміти, що війна в їхньому будинку. Воювати прийдеться усім, і чим швидше зараз люди отримують військовий досвід, тим більше вони будуть мали шансів вижити, це першочергово. І друге, тим більше ми зможемо як держава вижити. Спочатку армія, яка зараз старається нас захопити, нас недооцінила. Зараз з своєї сторони ми також загралися в цю історію, що ми їх недооцінюємо, бо в, в плані ешелонної оборони, наступів з окопів і техніки в них величезний ресурс, яким вони можуть розпоряджатися, і вони можуть наступати. В нас немає іншого варіанту, окрім того, або виграти, або програти. У мене вдома чекають батьки, моя наречена. Е, ну, рідним зараз це, напевно, найважче, бо вони е, не до кінця розуміють, як воно все відбувається, і вони дуже багато переживають. Це переживання протягом двох років не завжди всі можуть перенести. Тому рідні на рівні з військовослужбовцями вносять свою лепту в цю перемогу.